Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас наступна задача під номером двісті сімнадцять. Називається вона "Чи містить дублікат?". Тобто нам дан звичайний масив integer ів, і нам потрібно перевірити, якщо в цьому масиві будь-яке там число з'являється щонайменше двічі, то ми повертаємо true. Інакше ми повертаємо false. То ось звичайні example и, так, тобто ось є в нас один один, так, трапляється щонайменше двічі, повертаємо true. Тут всі елементи унікальні, тому повертаємо false. Що взагалі, коли ви бачите якісь завдання, на які перевіряють там contains duplicate, або там треба перевірити на унікальність, то це завжди підходить ось ці сети, хеш-сети і все таке інше. І тут навіть є декілька варіантів. Тобто можна робити через set, так, integer, робимо звичайний set. І далі що ми будемо робити? Ми можемо проітерувати масив integer ів. Так. Потім ми перевіряємо, якщо наш set містить вже це число, так, то ми повертаємо true. І виходимо з цього циклу, і наш код завершується. Інакше ми просто додаємо, додаємо це в наш set. Якщо ми проітерували весь цей loop і не вийшли ні разу, тобто, бачите, якщо ми заходимо в цей if, воно нам повертає true, то наша функція вже завершує виконання. А якщо наша функція ще не завершила виконання, то ми виходимо з лупу, for loop і просто повертаємо false. Тобто, що таке взагалі set? Да? Якщо хтось не знає, set завжди містить тільки унікальні. Тобто, якщо ви хочете в set додати якесь число, таке ж саме, так, або якийсь об'єкт, який вже є такий же, то він навіть, ну, він додасть, але перезапишеться. Тобто в сеті ви ніколи не зустрінете два однакових числа. Саме тому ми тут перевіряємо, якщо у нас set містить якесь число, то ми повертаємо true. Так? Ну і саме ми використовуємо set, тому що є такий в нього метод contains, тобто він перевіряє, чи є такий, чи нема. Як ми можемо перевірити, що воно працює, і працює воно доволі швидко, тому що ми навіть не будемо інколи перевіряти, ну, тобто ітерувати увесь масив, тому що ми можемо потрапитись ось, як бачите, ось тут один один. Але також другий метод, як можна вирішити, це можна скористатися встроєним класом Arrays та його статичним методом sort і відсортувати масив. Потім проітерувати його І перевірити, так, тому що наш масив, він відсортований, і тому елементи, якщо будуть траплятися, от будуть як тут, бачите, один один. Ми перевіряємо, якщо наступний такий же самий, то тоді ми повертаємо false, тому що якщо у нас кожний елемент масиву унікальні, і ми його відсортували, то тоді кожен наступний елемент він буде відрізнятися від попереднього. Тому ми робимо те ж саме. І менше nums dot length, і плюс плюс. І ми перевіряємо, якщо у нас поточний елемент дорівнює наступному, так, то тоді ми повертаємо false. Якщо ми for loop відпрацювали і сюди не зійшли, то тоді тут все унікальне і ми повертаємо true. Але бачите, в чому тут, ну, він, воно працює, звісно, так, тому що нічого тут. О, працює. Ні, не працює. А чому воно не працює? М-м- Тому що ми, бачите, тут є взагалі помилка, тому що nums i, nums i плюс один. Треба зробити nums length мінус один, тому що у нас може бути index out of bound exception. Воно, напевно, через це так. І ні, взагалі, дивіться, щось воно не так. Давайте test case запустимо, щоб перевірити. Воно не працює, тому що ми ж шукаємо дуплікат. Нам тут потрібно повернути true, а тут потрібно повернути false. Тому що ми ж шукаємо дуплікат, якщо у нас масив е, містить собі якийсь дуплікат, то ми повертаємо true. Тобто, бачите, тут просто неуважність спрацювала, тому завжди треба читати умову. Ну, бачите, воно працює не так швидко. І чому? Тому що завжди сортування масиву, воно таке, ну, коштує багато часу. Але навіть якщо ось бачите, ось складність цього алгоритму, тут використовується TimSort, він там міксує між собою деякі алгоритми, там merge sort або якось так. Можемо навіть загуглити, так, як перевірити arrays dot sort Java Complexity. Бачимо, що є. Він заснований на, ну, тобто TimSort використовується під капотом. І TimSort він використовує insertion sort і merge sort алгоритм. Але бачите, що він все ж таки не такий швидкий, як Quicksort implementation. Тому, ну, як і будь-яке сортування масиву, воно завжди так коштує багато. Тому, як на мене, краще використовувати ось той з імплементацією hash set у. Але дивіться, це залежить від вашого вибору, тому що якщо вам дорога пам'ять, то ви не будете використовувати set, тому що він займає пам'ять, так? Тому що там будуть ви, грубо кажучи, копіюєте деякі елементи. Тут ви їх вже не копіюєте, ви працюєте вже з існуючим масивом, тобто буде complexity по пам'яті буде O від N, тому що ви працюєте з константами.
Не создаєте нові змінні. А якщо ви виберете set, то він буде трохи швидше, але там буде проблеми з пам'яттю. Але завжди пам'яті вистачає, як показує практика, тому вибір за вами. Але я б все одно вибрав би з сетом. А, ну і бачите, чому він тут працює не так швидко, тому що в нас вже є додаткова for loop ще, це O від n ще додає, тому що в нас можуть бути, ось як тут, бачите, проітеруємо весь масив, а одиниця в кінці. Тому все ж таки обираєте ви, але мені здається, що краще буде відпрацьовувати варіант із сетом. Тому, якщо ви щось не зрозуміли, завжди пишіть у коментарі, ми завжди вам відповідаємо. Якщо вам відео сподобалося або дізналися щось нове, ставте лайк. І, як завжди, побачимося у наступних відосах. Нехай щастить!